Новорічна красуня на Майдані Незалежності оселилася ще на початку місяця. Однак потребувала косметичних процедур та нового вбрання, аби у новорічні свята порадувати усіх рівнян та гостей міста. На її урочисте відкриття прийшли юні артисти, які запросили ще й Святого Миколая.
Святий та добрий Миколаю, на тебе ждемо вже давно. Що нам даси, про це не знаєм, та просимо тебе одно.
Миколай не забарився і з'явився у товаристві небесних ангеликів.
Гарно в небі місяць світить. Зачекались ще мені, дітки. Я до вас назустріч йду, в кожну хату загляну. З миром я йду в оселі, щоб ви всі були веселі.
В очікуванні дива рівняни усі разом помолилися.
Нам Україну храни, волі світу промінням ти її посіни.
А вже після спільної молитви Миколай засвітив янголів на ялинці і біля неї. Їх цьогоріч причепурили митці у Рівненській дитячій художній школі.
Отож всі разом, Рівне! Один, два, три, ти, ялиночко, світи! І оплески новорічній ялинці 2015 року! Надзвичайно красива, надзвичайно святкова. Більше оплесків!
Рівнянам свято сподобалось, раділи і діти, і дорослі. Кажуть, тут вирують справжнє щире щастя, сміх та радість.
Дуже великі, вона дуже гарна. Як вона міняє колір.
Свято Святий Миколай, і він дарує подарунки.
Подобається, дуже гарно. Свято для дітей свято. Ще не вистачає снігу для повного задоволення, а так взагалі добре. Будемо чекати снігу.
Мені дуже подобається відкриття ялинки. Я дуже люблю свято Святого Миколая. Мені дуже сподобались іграшки на ній. Вона така велика, я навіть не представляла її такою.
Висота цьогорічної ялинки 25 метрів. Її привезли з Костопільського району, а її вік – 60 років. Тож рівняни вже цього вечора поринули у справжню казку. Щороку відкриття новорічної ялинки у День Святого Миколая збирає все більше і більше рівнян. І цей, здавалось би, на перший погляд, звичайнісінький день перетворюється на справжнє свято. Адже зі сцени лунають пісні, вітання і чарівні посмішки рівнян. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.